Податок з нерухомості будуть сплачувати тільки ті, хто має чималу квартиру, як мінімум трикімнатну, або великий приватний будинок. Крім того, у цього податку є чимало виключень, хоча пільгові категорії суттєво звузились. Отже, якщо ви власник квартири не більше 60 квадратних метрів, власник будинку площею не більше 120 квадратних метрів, або власник і квартири, і приватного будинку з загальною площею не більше 180 квадратів, тоді ви отримуєте податкову пільгу, тобто сплачувати не будете нічого. Якщо ж ваша квартира, будинок чи інша нерухомість більше цієї межі, тоді ви заплатите за різницю між податковою пільгою, про яку ми сказали перед цим. Тобто, якщо у вас трикімнатна квартира площею 80 квадратних метрів, тоді ви заплатите за 80 мінус 60, за 20 квадратних метрів. Саме за ці метри ви і помножите ставку податку. Ставки будуть визначатись міською радою в кожному населеному пункті окремо. Поки що якою буде ця ставка в Олександрії, невідомо. Однак максимально ставка податку не може перевищувати 2% від мінімальної заробітної плати. На сьогодні це становить 24 гривні з копійками. Серед тих, хто не буде взагалі сплачувати новий податок, це діти без батьківського піклування, діти-інваліди, організації інвалідів, будинки, власниками яких є держава або вони в комунальній власності. Цікаво, що під цю ж категорію підпаде приватна власність ларьків і кіосків, так званих малих архітектурних форм, а також власність на території ринків. Не будуть платити податок і власники нерухомості для промислових об'єктів. Нові платіжки власники нерухомості, а тепер оподатковуватимуть і нерухомість і житлову, і нежитлову, отримують всередині літа. Запитань між тим до нового податку чимало, адже в разі його реалізації саме в такому варіанті власники дійсно великої нерухомості зможуть знайти чимало простих способів уникнути оподаткування, наприклад, розподілити власність між різними громадянами, адже тоді вони матимуть саме ту податкову пільгу. Між тим, сподівання пересічних громадян, що не матимуть ні бажання, ні змоги змінити свою документацію на нерухомість, лише на міських депутатів, що можуть встановити більш-менш справедливий розподіл податку, хоча б розподіливши його між сараями та приватною житловою і комерційною нерухомістю офісів.